О, щось якраз ремонтують. Бляха, ну що там так скриглоче? А, <laughs> ще
Вечером посмотрим, Золочів.нет.
А.
Добре.
Ну,
Де тут жити? Що показати мені? Не подивіться. Бо там, де зараз машина, там люк є.
Хлопцям теж можна.
Добрий день, я житель Івана Франка. Дивіться, які в нас дороги тут. Во. Сьогодні приїхав грейдер робити нам, рівнати дорогу. Перше, тут твої люки в нас. Не всіх їх загортають. Не дай Боже, коли щось станеться з тим люком, ніхто не буде знати, де що і звідки і як. Сьогодні їхала машина, от машина тут стояла, вона вже, правда, поїхала. Відлетіло праве переднє колесо на тих таких добрих дорогах нас. Ніхто нічого не реагує, ніхто нічого не робить. Доки таке буде продовжатися?